Петро Шмигельський, вірш "Будуть з нами вічно". Церковні дзвони линуть понад краєм, час спливає швидко і роки летять. Вже багато хлопців серед нас немає, та проте в шеренгах їх брати стоять. Трохи постаріли, трохи посивіли від ночей безсонних і важких доріг, від вітрів холодних, там, де білі ночі, їм сріблястий іней та на скроні ліг. На Волині сурми грали, вигравали, бо в ярмі ходити наш народ не звик. Тут Шухевич й Бистрий за свободу встали, і Степан Бандера волі провідник. Літаки літали, нашу землю рвали, курявою вкриті поле і шляхи. Скільки їх лежати юних залишилось, знають лиш діброви і старі батьки. Синьо-жовтий прапор тризуб гордо сяє, тільки ветеранам мучиться душа. Це людська байдужість вірне серце крає, точить, мов залізо, сточує іржа. Не плекає мову, розгубилась пісня, що до бою звала і до праці теж. Бережім рідненьких, щоб не було пізно, бо чужа шарманка швидко проросте. Час настав сьогодні для важкої праці. Кожен мусить бути вчасно у строю. Не барись ніколи, поспішай, юначе, зберегти вітчизну навіки свою. Ті, хто в дні свавілля й в грозову годину захищав свободу рідної землі, будуть жити вічно в нашій Україні, світлом непогасним ранньої зорі.